Ех, здоров. Відкриваю я кланового боса, лопаю два шардіка. Я думав, що цей момент може настати. Що мені випаде все ж таки оця легендарка по гаранту, да? Войдова. Випав мені якарл. Мені хочеться плакати. У мене якарл є, я його використовую. Як ви могли вже побачити на моїх стрімах. Ну що, плюсувати я його, думаю, не надо, мені фракції закрити. Да. А тут могла бути нормальна Марічка якась, Сіфі или ще щось таке. Ех, друга легендарка войдова на аккаунті. І це, блін, як завжди, блін. Варвари, плюс 10 здоров'я моєму Якарлу. А якщо його заплюсувати? Ай, блін. Зараз уберу. 10 атаки критів не дає взагалі. На що мені ця точність? Хм. Немає сенсу його плюсувати. <clears throat> Блін. За що? Да за що я такий невезучий, блін. Зараз кормлю і ще один войдик відкрию. І зараз ще одна Марічка, давай. Ах, блін. Ну, що сказати просто, отаке в мене везіння.